Шановна громада, дорогі звягеляни, в повноті часу звертаюся до вас, щоб привітати з Різдвом Христовим та Новим роком. Цьогоріч православні віряни України вперше за довгий час відзначають Різдво Христове за новим церковним календарем, так як його відзначали наші предки разом з усім цивілізованим світом. В дорозі життя 23-го року ми, долаючи перепони, стали сильнішими, згуртувалися, співпрацювали, докладали максимум зусиль для того, щоб приблизити дні очікуваної перемоги і допомагати нашим Збройним силам. Найперше, хочу від всієї нашої громади вітати і дякувати нашим військовим Збройних сил України, які боронять нашу землю і людей наших від клятого ворога, проявляючи величезну відвагу, витримку. Нехай Господь Бог всіх вас береже, дарує сили і витримки. Ви найкращі і найсильніші у світі. Весь світ вами пишається. У ці дні ми з болем згадуємо і пам'ятаємо всіх наших загиблих воїнів, які віддали життя за нашу свободу і незалежність. Ми пам'ятаємо їх подвиг і схиляємо голови перед їх жертовністю. Молимо Бога за вас, рідні та близькі наших загиблих героїв, щоб Він дарував вам сили і витримки втамувати біль ваших страждань. Пам'ятаємо наш подвиг героїв, вклоняємось низько його жертовності. Дорогі добрі люди, наші звягеляни, вас вітаю всіх, хто сьогодні трудиться на полі, біля фабричних станків, займається підприємництвом, хто навчає і виховує діток, хто дбає про здоров'я та духовно і культурно нас підтримує. Всім волонтерам і добродіям, які допомагають військовим. Нехай Бог всім вам сторицею вертає все те, що даруєте нашим захисникам. У нинішній війні український народ протистоїть не лише загарбникам, не просто російському війську. Як і в біблійні часи, так і зараз на нашій землі також відбувається боротьба добра із злом, істини з неправдою, боротьба життя і смерті. Захищаючи свою землю, наш народ воює на боці світла, віримо разом із Богом. Тому, попри все, не втрачаємо віри. У Святому Письмі написано, що віра є здійсненням очікуваного і впевненість у невидимому. І сьогодні ми всі віримо, що з кожним днем наближається крах агресора і все ближче стає наша очікувана перемога.
Дбаймо одне про одного, залишаємося сильними, об'єднаними. Будьмо непохитними у своїй вірі та впевненості у наших Збройних силах і в нашому Богові. Не допускаймо ні краплі вагання та сумніву, адже після найтемнішої ночі завжди приходить світанок. Шановні звягеляни, прийміть щирі вітання із світлим Різдвом Христовим. Нехай сяйво різдвяної зорі сповнить нашу країну дивом, зупинить постріли, подарує надію на краще і утамує біль тих, хто в цьому році пережив тяжкі втрати і страждання. Подібно до того, як волхви принесли Богонемовляті свої дари, так і ми нині покладімо до ясел новонародженого Господа золото своєї щирої віри, благоуханну смирну християнської надії і ладан синівської відданої любові. У день Спасительного Різдва ми звертаємо свій молитовний погляд до віфліємських ясел, де немовля Христа з трепетом слухає дивні слова ангельської пісні, яку почули пастухи тієї святої ночі. Слава у вишніх Богові і на землі мир, у людях благовоління. Христос народився, славімо Його! Хай у кожній родині панує злагода та порозуміння. Нехай наступний рік дарує віру і життєвих сил, принесе здоров'я, добробут і сімейний затишок. Хай буде він освітлений вірою, надією і любов'ю, які принесуть у наш спільний дім мир, спокій і перемогу. Слава Богу! Слава українському народу! Слава Збройним силам! Слава Україні!